Вітаємо в клубі 700. Коли народилася Наталі, в її легенях була рідина, але це було лише початком проблем. Життя її матері також було під загрозою, та ось як вони вдвох отримали своє різдвяне чудо. Її обличчя почало синіти, і лікарі сказали, треба щось із цим робити. 3 грудня 2023 року в новонародженої доньки Кріса та Софії Верчелі, яку вони назвали Нетелі, виявили рідину в легенях. Її одразу підключили до кисню і повезли в реанімацію. Софія не могла бути поруч зі своєю дитиною. Я молилася, але водночас почувалася безпорадною у цій ситуації. Я ніяк не могла допомогти їй. Я не могла бути поруч із крісом і дитиною, хоча дуже цього хотіла. Усе через те, що вона була надто слабкою, щоб піднятися з ліжка. 28-річна Софія втратила багато крові під час пологів, і її показники були дуже низькими. Та, попри це, вони з крісом. Молилися і вірили, що Бог зцілить і Софію і їхню доньку. Я постійно думала про неї. Я молилася і згадувала ті слова, які Бог які Бог говорив мені, що на нас чекає чудо і що його ім'я прославиться у всьому цьому. я трималася за ці обіцянки. Це єдине, що допомогло мені якось протриматися весь цей час. Це було не перше випробування віри для цієї пари під час вагітності. у третьому триместрі в Софії діагностували передлежання плаценти. Стан, коли плацента перекриває родовий канал, що ставить під загрозу життя і матері і дитини. У таких випадках зазвичай проводять кесарів Ростин. Вони сподівалися на природні пологи, але це сподівання не справдилися. У них залишалися лише молитва та віра. Мене охопив відчай. я не знав, чого чекати. Але згодом без жодної видимої причини ситуація змінилася, і Софія змогла народити природним чином. Лікарка швидко оцінила стан і сказала розкриття 2,1 сантиметра. Я підготую аналіз. Передайте його медсестрі. Якщо в неї будуть запитання, нехай дзвонить мені. Того вечора ми раділи та святкували. Це була справжня перемога. Ми славили Бога, та тепер потрібна була нова перемога. Після ознак покращення легені нетері знову почали наповнюватися рідиною. Лікарі підняли рівень кисневої підтримки до 70%. Лікарка підійшла до мене і сказала: я не впевнена, що вона зможе впоратися самостійно. Як на мене, єдиний шанс радикальні заходи це означало, що дитину треба було підключити до апарату штучної вентиляції легень і ввести в медикаментозну кому. Але батьки не хотіли цього. Лікарі наполягали, рішення потрібно приймати негайно. нам сказали, у вас є година, не більше. Ми не можемо довше чекати. Ситуація надто ризикована. Ми маємо діяти швидко. Вони наголосили, що життя дитини залежить від цього, і тоді я зрозумів, це справжня битва. Кріс стояв біля ліжка, в якому лежала його донька, і молився. Я зіткнувся з двома реаліями. або моя донька помре без лікування, або від самого лікування мені потрібне було чудо, я потребував чуда за годину лікарка повернулася. Вона сказала, здається, їй стало трохи краще. Я спробую знизити рівень підтримки з 70 до 66%. відсотків. подивимося, що цього вийде. Минуло три години, і раптом я розумію за весь цей час я не чув жодного сигналу апарата. Я глянув на монітор. Рівень підтримки впав до 38%. Коли нетелі почала дихати самостійно, її відключили від кисневого апарата. Рентген показав, що легені очистилися. Я неймовірно зрадів. Слава Богу, слава Богу, за нашу дитинку, за нашу чудову дівчинку. Батьки кажуть, що в той самий момент отримали ще одну відповідь на молитву. Показники Софії повернулися до норми без жодних медичних втручань. Вісім днів потому родина повернулася додому, щоб разом відсвяткувати перше різдво неталі. Сьогодні сім'я Верчелі продовжує цю традицію, святкуючи народження Ісуса, народження доньки та Божу вірність у зціленні. Це було найбільше чудо в моєму житті. Він реальний. Я можу довіряти йому. Це щастя. Я знаю, що завжди можу довіряти Господу, незалежно від того, як усе виглядає. Уся ця ситуація змусила мене по-новому поглянути на Божу силу і його здатність діяти час і суверенність, тільки подивіться, що зробив Бог. Знаєте, так легко зациклитися на викликах, на певних травмах, на труднощах і потребах. З якими ми стикаємося, і зовсім забути, що Бог завжди поруч. він знає вас, бачить вашу ситуацію, обставини, і він піклується Незалежно від того, через що ви проходите сьогодні. Ми хочемо приєднатися до вас у молитві і просити Господа про те, що лежить у вас на серці. Ми щойно почули дивовижну історію про те, як Бог тихо втрутився у важку ситуацію і змінив усе. Ми хочемо молитися разом з вами і тими, хто надіслав нам свої молитовні потреби. Ось що ми нещодавно отримали: Сцілення від проблем з нирками. Хтось пише звільнення від болю та запалення в ногах. Інша людина потребує зцілення від автоімунних симптомів. Гордоне? Сцілення та відновлення здоров'я після операції. Також сцілення від проблеми з шлунком від скорботи і депресії в період свят. я знаю, що багато людей зараз страждають від втрати. навіть у нашій родині сі учора. Одна пара втрат дитину малюка Генрі, моліться за його батьків і родини. Ми молилися і вірили, що побачили прорив. його відключили від ШВЛ і стало краще. Він народився на 24-му тижні. Учора його відключили від апарата через внутрішню кровотечу, яку не вдалося зупинити. Викликали рідних. Після молитви йому стало краще. Я думав, це прорив буде добре, але сьогодні зранку він помер. Тож помолімося за всіх, хто втратив близьких. у багатьох історіях надія, але не всі сподівання справджуються. І що тоді робити? Що робити? господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенний його ім'я нам легко цитувати йова та коли проходиш це сам боляче. Молімося, щоб Бог усякої втіхи прийшов до тих, хто переживає скорботу і втрату. пам'ятаємо про них, як пам'ятаємо про народження нашого Спасителя. він сказав, що в цьому світі будуть страждання, труднощі гоніння. Але також сказав та будьте відважні, я переміг світ. Тож, звернімо наші серця і надію до нього, бо він Бог усякої втіки і надії і хоче прийти до вас саме зараз. Молімося. Господи, ми підносимо до тебе всіх, хто втратив когось і цього різдва святкує в тіні болю. Їм, здається, що радість далеко. Ми Особливо просимо за родину лефта будь їхньою втіхою. Ми молимося за всіх, хто втратив дитину. Ти знаєш, Як це втратити сина. Прийди до них і стань для них Богом утіхи. нехай знають ти бачиш кожну сльозу і кожен біль. Будь із ними, Господи. Ми також молимося за тих, хто потребує дива відновлення здоров'я, стосунків, фінансів, ти Бог, який робить неможливе. Ми бачили це не раз, і ми просимо простягни свою руку, торкнися їхніх тіл, життів, обставин. Забезпечу усі їхні потреби за твоїм багатством і славою. Будь з нами, будь Еммануїлом, іди з нами цим шляхом. Будь із нами, Господи Боже. Просимо в ім'я Ісуса. Террі, чи Бог відкрив тобі щось? Є хтось, хто страждає від тривожності ви проходите процес відмови від наркотиків, які вживали раніше. зараз ви на роздоріжжі. ісус князь миру Нехай усвідомлення цього прийде до вас. Господи, огорни цю людину своєю силою, щоб звільнити її. вона проходить складний шлях і не має покладатися на тілесні відчуття. Нехай вона звернеться до тебе, Ісусе, і ти даси їй усе необхідне, щоб подолати цей шлях. Дякую тобі. і хтось, хто зазнав хімічного опіку в горлі та на язику. Бог стілює вас він може усунути всі наслідки в ім'я Ісуса, хай кожна ваша клітина відновиться, наче цього ніколи не було. Нехай увесь білий дискомфорт зникне просто зараз. В ім'я Ісуса. Є хтось, у кого проблеми з повіками і очним яблуком. Вам важко розплющувати очі і довго фокусуватися на чомусь. Бог зцілює вас від подразнення і свербежу. Нехай це зникне просто зараз. в ім'я Ісуса. Дякую за зцілення. когось гостра інфекція в правому вусі. ви ніяк не можете вилікуватися. Бог зцілює вас. Він усуває причини інфекції і забирає рідину, щоб зійшла на бряклість. Зціліть в ім'я Ісуса. Мені здається, що у мене є слово до цієї ж людини. Через усі ці недуги ви відчуваєте дисбаланс. У вас постійно паморочиться голова. Бог забирає це в ім'я Ісуса. «Господи, дякуємо тобі за Ісуса. За те, що ти послав свого сина померти за наші гріхи. Агнець, закланий від початку світу. Дякуємо за цей дивовижний дар, який дає нам змогу навіки бути з тобою. Господи, нехай твоє присутність стане відчутною. Витри кожну сльозу і забери скорботу. Просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне і теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному. Це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Її губи посиніли, а обличчя зблідло. Ютінг також відчувала біль у грудях, запаморочення нудоту і втому. Її життя було в небезпеці, а в матері не було грошей на операцію для доньки. Дивіться далі. Ютінг любить співати пісні хвали. Моя улюблена називається скеля. У ній є такі слова: скеля, скеля Ісус Христос. Вона вперше дізналася про Ісуса і почула цю пісню, коли їй було п'ять. на той час їй вже зробили одну операцію, але була потрібна ще одна, інакше вона помре. Лікар сказав, що в неї одне передсердя, і це майже не лікується. судини в її серці були переплутані. І її стан погіршувався з кожним роком. Пані Вей працює на сезонних роботах, тому не може оплатити лікування Ютінг. вона навіть не мріяла про другу операцію. але з роками стан серця Ютінг погіршився. Вона часто відчувала біль у грудях, нудоту, запаморочення та слабкість. через гіпоксію донька не могла ходити. Вона втомлювалась. Коли я бачила її в такому стані, серце розривалося. Я постійно плакала. я б хотіла віддати їй своє серце. Але це неможливо. Мої губи синіли, а обличчя блідло. однокласники насміхалися з мене. Я почувалася у пастці. Я дивилася у вікно і мріяла бути вільною, як птах у небі. У 10 років серце ютінг уже не могло належно забезпечувати її тіло кров'ю. її знову госпіталізували. Вона харкала кров'ю і намагалася дихати. Її серце билося зі швидкістю 180 ударів на хвилину. Лікар сказав, що її треба оперувати в іншій лікарні або відправити додому і чекати смерті. Це був жахливий період. Та Ютінг продовжувала поклонятися Богові. Я співала пісні хвали. Моє серце ставало сильнішим. Я відчувала, що Ісус поруч. Я благала Господа змилуватися на. Моєю донькою казала Господи, прошу, зціли її. Нехай Ютінг зроблять операцію. Невдовзі після цього медсестра розповіла пані Вей про операцію благословення і завдяки вам Ютінг змогла пройти операцію на серці. Я знаю, що Ісус врятував мене. Тепер мені набагато краще. Я як вільна пташка і ще більше славлю Бога. Ітін стан ютінг змінився. Тепер у неї рожеві щічки. Вона активна. Я навіть уявити не могла, що хтось незнайомий захоче витратити стільки грошей на мою дитину. Я розповіла про це багатьом, і вони повірили. дякую донорам операції благословення і звичайно, господу. Я знаю, що багато з вас у дорослому віці страждають від болю хвороб чи інших труднощів. але коли ти бачиш, як страждає твоя дитина, і нічим не можеш їй допомогти, серце крається. і я хочу подякувати вам, члени клубу 700, бо якби не ви Ютінг могла б не вижити. Але усе змінилося завдяки вашій щедрості та співчуттю. Ви допомагаєте тим, хто не має можливості допомогти собі сам. Ісус дає нам з вами шанс прийти у цю потребу і сказати, я хочу це змінити. Ви можете зробити це приєднавшись до клубу 700, Бо саме так ми можемо допомогти ще багатьом. Якщо ви ще не зробили цього, закликаю вас зробити це сьогодні. навіть невелика сума дуже важлива. Приєднуйтесь до нас: Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. Сорок років тому Берта Луїза Скотт молилася, просячив Бога ідею для заробітку і почула у відповідь печи фруктові пироги. Це здивувало її. Вона навіть не любила фруктові пироги. Але якщо ви такі самі, у Берти є послання для вас. Просто скуштуйте мій фруктовий пиріг. Фруктовий пиріг. Його або люблять, або терпіти не можуть. Але Берта Луїза Скотт каже: якщо ви його не любите, просто ще не скуштували мій пиріг. Єдине, що я знала про фруктові пироги, люди їх не надто люблять. Та я й сама їх не надто люблю. Але я кажу, спробуйте, і коли вони куштують, змінюють свою думку. Берберта, засновниця компанії Southern Supreme Fruit Cake. Ця мешканка північної Кароліни зізнається, що в дитинстві теж не особливо любила фруктовий пиріг. Мама, моя мати завжди готувала багато солодощів на Різдво. Вона робила свій варіант фруктового пирога, який мені не дуже смакував. Наприкінці 70-х перукарка Берта вирішила створити власний рецепт фруктового пирога. Я хотіла чимось пригощати своїх клієнтів на різдво, перепробувала чимало рецептів, поки не знайшла той, що мені до вподоби. У 1984-му чоловік Берти Лойд втратив роботу, і вона почала молитися, просячи бога, показати, як відшкодувати втрату доходу. І тоді мені на думку спав фруктовий пиріг, який я готувала для своїх клієнтів. Я розмірковувала над цим, але не була впевнена, що це правильний шлях. Бо багатьом людям не подобається фруктовий пиріг. Але Господь говорив мені: роби, роби фруктові пироги. І тоді я вирішила. Ну що ж, ми робитимемо фруктові пироги. Так з'явилася компанія Southern Supreme Fruit Cake. Спочатку Берта з родиною робили всі пироги вручну і продавали їх прямо з дому. Та згодом вони стали настільки популярними, що Берта почала возити їх на різдвяні ярмарки по всій північній Кароліні. Попит зростав і, зрештою, довелося перейти на спеціальне обладнання. Це перетворилося на великий бізнес. Спочатку ми готуємо пиріг, потім змішуємо інгредієнти, а далі формуємо і все це має значення. Фруктові пироги з'явилися ще в прадавньому римі. Протягом століть вони змінювали форму і назви. Данді-кейк, Панетоне – це лише кілька прикладів. Їх почали асоціювати зі святами ще в середньовіччі. Колядників приощали фіговим пудингом за спів. А вже на початку 19-го століття з'явилася традиція дарувати фруктові пироги на різдво. і вона живе досі. Що року компанія Берти відправляє тисячі пирогів по всьому світу. І це не враховуючи інші смаколики, які вона створила. я вигадала багато нових солодощів, бо ми хотіли продавати святкові кошики. Це дуже красиво. Та Берта розуміє для того, щоб перейти з гаража до великого заводу, одного лише смачного пирога було недостатньо. по перше, вона завжди славилася своєю привітністю. Африсім охочим пропонували спробувати пиріг безкоштовно. Мій чоловік наполягав, щоб ми пригощали усіх. Я казала, це неможливо. А він відповідав: ні, це можливо. Вона також вдячна своїм постійним клієнтам і, зокрема, своїм рідним, які вже понад 40 років вкладають свій час і серце, щоб компанія досягла успіху. і зруйнувала опередження упередження щодо фруктових пирогів. Ми змінили думку багатьох людей про фруктові пироги. Це був непростий шлях, але ми отримували задоволення це, за словами Берти, Найголовніший чинник їхнього успіху це те, що Бог завжди був поруч. Коли ви звертаєтеся до нього, він допомагає. Ви не зробите це без нього. Це дуже важливо усвідомити, що ми не впораємося без Бога. Я вірю, що це був його план. Він благословив нас. Господь сказав мені пекти пироги, і я почала. Ось так. Обов'язково спробуйте фруктовий пиріг Берти. більше про нього можете дізнатися на нашому сайті. на жаль, замовити на це різдво вже не встигнете, але можете поласувати ними пізніше. А от Террі їх не любить. єдиний фруктовий пиріг, який я куштувала, був у бабусі. з такими зеленими і червоними такими... Тобі не подобаються ці зелені та червоні штучки? Ні, до того ж вони ще й всередині, від них нікуди не подітися. Не треба боятися їх. Знаю, але я не знаю, як робити пиріг без них. Проте я зайду на наш сайт, right. бо там буде рецепт пирога від моєї матусі. Ось його я спробую Це її фірмовий рецепт, який вона робила на різдво. Так, я спробую його. як ще до листів, так спробуємо відповідати на листи. Хочеш відповісти на перший? Ні, Айріс. Пише добре це чи погано віддати одну нирку комусь, окрім рідних. Що говорить про це Біблія? Моя донька хоче віддати нирку подрузі, а я вважаю, що це неправильно, бо Бог не просто так дав нам дві нирки. Гордоне що ти скажеш? Еріс, усе що робиться з любові? Добре. Пам'ятаєте про це? Якщо ви любите когось настільки, що готові віддати частину себе, це дивовижно. ваша донька виконує закон любові. В Євангелії від Івана 15.13 сказано: ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх вона каже, якщо я можу допомогти подрузі, віддати їй нирку, щоб вона жила, це вчинок, якого нас навчає Ісус. Адже саме це зробив Він, віддав життя, щоб ми мали життя вічне біблія каже, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа. Операція це боляче і непросто, але коли людина свідомо йде на це задля іншого, вона поводиться як Христос, і я аплодую вашій доньці. Це вражаюче, особливо в різдвяний час. і наостанок слова з послання Якова усяке добре давання та дар досконалий походить згори від отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Хай Бог благословить вас.